Дивіться, який у мене скарб лежить на дивані. У двох в'язаних светриках. Хто воно це такий? Хто воно це тут такий? Марсик. Він завжди сидить от, отут во, а потім звалюється. А сьогодні прийшов. Став на дивані і давай верещать. Верещить, намости мені, намости. Намостила. Він заліз сюди і впав. Який ти тепленький. Котик. Ти красота моя. Масік. На вулиці так холодно. Ми сьогодні газ включили, да? Включили.